Запоріжці. Протягом минулої доби ситуація на Запорізькому напрямку суттєвих змін не зазнала. Учора окупанти задіяли артилерію і танки та здійснили обстріли позицій наших військ в районних населених пунктах Оріхівщини та Гуляйпільщини. Окрім того, від ворожої атаки знову постраждала цивільна інфраструктура Запорізького краю. І до Головного управління Нацполіції надійшло 29 повідомлень про руйнування мирних об'єктів. Комишувахи, Юрківки, Шевченківського, Кам'янського, Новодарівки, Залізничного, Малої Токмачки, Оріхова та Гуляйполя. І ми ніколи не пробачимо російським терористам їхніх знущань над нашою землею і над нашими людьми. Рашисти обов'язково заплатять за усі звірства, які влаштували в нашій непокірній Україні. І це абсолютне зло буде покарано. А нас не зламати. Ми стоїмо і віримо в наших воїнів і в нашу українську перемогу. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!